Добрий день. Зараз знаходимося на ділянці, де було зібрано органічний урожай сої. І на сьогоднішній от момент воно виглядає так. Скоро прийде сюди сівалка, сіяти жито. Так, у нас доволі таки багато. Оце вже жито якесь проростає, то що я бачу, падалиця. Багато маси, дощики пройшли. Ну, подивимося, який буде, чи якісний, чи неякісний посів. Але поле виглядає як укрите соломою, дуже красиво. Майже нема втрат після збирання, тому що доволі таки було так забур'янена поверхня. І соя вся витягнулася до гори. От, завдяки зрошенню ми навіть при умові наявності бур'яну отримали, ну, доволі таки непоганий результат. Отримали 2,5 тонни з гектара вже в заліку. Це поки що найвищий результат у нас з тих полів, що ми збирали. Але я думаю, якщо б не було бур'яну, то було б набагато краще. Ну, тут комбайн не достав, можна подивитися на ґрунт, як він виглядає. Не достав да, притрусити пожнивними рештками. Оце от жито, яке у нас було тут прикотано. Ну, на жаль, жито не такий великий врожай був, тому не вистачило його. От ми бачимо колосочок жита, який вже проростає. Це так вже можна сказати, ми трошки посіяли жито. Але зараз ще сівалка зайде, по ноутілу ще посіє. Міжряддя буде 19 см. Це можна сказати, що ні, це не жито росте, це якийсь буянчик. Да, багато у нас на ділянці хвощу. От. І ще є отакі от штуки. Гриби. Якщо в тебе вже ростуть гриби, це значить, що ґрунт починає робитися здоровішим. Ромашка ще є у нас така штука. Ще один гриб. От ми бачимо тут, наприклад, соя сформувала бобік низько. Комбайн не захватив його. Але дуже мало втрат. Ось такий стан поля.
Посіємо. Ага, знов побачив щось таке цікаве. Ось такий гриб виріс. Не думаю, що він їстівний, але то, що є гриби, це дуже класно. Навіть можна і не копати ґрунт. 100% тут повинні бути і грибочки. Це наша соя, коріння. Якщо його подивитися, воно таке вологе, з бульбашками азотофіксуючими. Якщо видно. Угу, от зараз видно. В принципі, на наступний рік повинно бути теж непоганий врожай. Подивимося, як буде соя по сої виглядати. Буде вже інший вид зрошення тут, більш професійний. Як це вплине на врожай. Подивимося. І ще зробили висновки такі, що треба буде міжрядно скошувати бур'ян. Тому що не вистачає все ж таки жита для того, щоб захистити бур'яном все. І будемо ми бур'ян скошувати. А далі тут у нас продовжується збирання врожаю. Дощики заважають це робити, але все ж таки ловимо кожну хвилиночку, кожний момент і будемо далі збирати. Всім гарного дня, всього найкращого, до зустрічі!